Накриваємо стола.
А ти що?
Таке олів'є робила, привезла вдома. Класне. Іра шубу зробила. Салат крабовий. Бабушка Маша з олів'є несе. Зробила. Їди повно. Наливають. Повна торба горілки. Добрий вечір, сват.
Де це іменинниця?
<laughs> Іменинниця на кухні. Прилетіли тільки. А ви що так довго йдете?
Боже, йшли.
Помалесеньку, да, бачиш, який дощ.
Мені подарок. Гарно одіяло.
Одіяло, щоб м'яко спалося.
Я не можу,
Кожен день подарки.
Ну, як це?
Дякуємо.
Ідемо
Я в шоці. Ну, нащо ви принесли, вже ж привітали, ну.
Я не знаю, я просто, ну, ти таке не робиш.
Іра, не нічого я принесла. Що, що?
Красота. Я залівне роблю з рибою. Дуже добре, красиве таке це сваха зробила. Ух, яке залівне. Ух.
Іра, що ти маєш таке?
Ще картопля зараз буде. Стол обалденний. Огірки зараз будуть. Грибочки будемо відкривати? Це м'ясний, так? Да?
Сирний.
Ой, який красивий зробила сваха. А це я з вами робила. От мій балик, зараз ми його поріжемо. Ще голубці гріються в мультиварці. То це ж, сват, треба збоку.
А в тебе воно на роботі зрізати?
Я так простенько одета. Лосінчики.
І за
Кофточка така. Втомлена, нічого не хочеться. Знаєте. Постоянно якась є робота і забота.
Ну да, я за що кажу?
Собі оділась просто і все.
Давайте завтра будете.
Це ж не в ресторані, а в хаті. Всім настрою.
Як тут ось зроблено.
Що? Все парує? Що ти кажеш?
Всі прийшли по одному.
Коробку, а потім
Що?
Подганяє, ставить коробку, А потім по коробці двері
Нічого собі.
Да, то там менше буде.
Да, бо так не можна вгадати буде.
Ні, так не вгадаєте, ви що?
Да. А то їх же треба буде знову склеїти, якщо обрізати. Може нам лучше, може нам і все.
Там не клеїть. Воно просто там дерево обрижеться Да.
А, і тако чуть закрасив і все.
Ну там і красить не треба.
Да?
Оцим білим воно скривається.
З одної сторони, там, де завіси будуть, да?
Да, там, де завіси, то там треба буде.
Ну да.
Ну там почти ширина.
Оцю білу краску купити, оце, воно така як матова.
Я знаю.
Да і все, якщо то двері біла, то
Чого тобі нічого?
Зараз мені мама буде казати тост. Давай.
Доця, з днем народження тебе. Бажаю тобі щастя, здоров'я, кохання, кохай і будь коханою, радості, миру, злагоди, щоб тебе завжди твої мрії здійснювалися, щоб в твоєму житті завжди були тільки білі полоси, щоб твоє життя було різнокольорове, радісне, щоб на роботі цінували, поважали, щоб був достаток завжди, гармонія, щоб ти в мене завжди була радісна, посміхалася. І коли там щось не виходить, нічого страшного. А, значить, так Бог дав, і все буде добре. Всього тобі, дочечка, найкращого, я тебе дуже люблю, я добралася.
Дякую. Дякую.
Всім вам дякую, що ви з днем народження.
З днем народження! З днем народження!
Цьомкаю, давай цьомечка.
Дякую. Ой.
Birthday to you! З днем
Народження.
Ня, дочечку, з днем.
мама! Ура!